Я в раю, дивіться, 1, 2, 3, 4. А тут дивіться, що робиться. Ну, просто краса. Але давайте зараз подивимось, що тут. Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Ми сьогодні вирішили приїхати в ліс на перевірку, чи є тут грибочки. Бо бачу, що починаються вже на Полтавщині. Так що йдемо зараз, подивимось і вас беремо з собою. Сьогодні у нас відпочиночок такий, бо трошки я і прихворіла, і свято сьогодні, тож ми нічого вдома не робимо, а вирішили прогулятися не тільки в ліс, а ще й трошки на рибалку. І хлопці вон там десь вперед пішли. <clears throat> Тут після вихідних може нічого не буде. <laughs> Макс, мені здається, що треба туди, куди ти казав. А тиша така, ух. Тиша, тиша. Ой, якийсь це цей рижик, да? Я рижики не беру. Ну, як сказати, колись рвала. О, я вже знайшла он маслюк. Рижик. Я його не буду брати, можливо, хтось візьме. Я не знаю, що з ним робити. Ось дивіться, красунчики. Ну, красунчики які. Один грибочок. Привіт, привіт. Привіт. Манюнький. Манюнький я вже не беру, бо це було колись мені, що набрала, а потім чистила їх до ранку. Вон ще грибочок. Де ти? І ще десь бачила. О, вон там. Так що. Ну, вон. Зараз будемо дивитись. Можливо, якісь і червиві, а можливо, якісь і є. Поверніться. <laughs> Ідіть сюди, я боюсь сама. Хоча бувало, коли Женя зовсім маленький був, то я його брала на велосипед і ми їздили. Велосипед я прив'язувала, цепком брала замок, він стояв собі, а ми з ним ходили. А зараз, не знаю, щось ми з ним в тому році наче не їздили. Подивитися, бо може й червивий. Ага, він уже зовсім червивий. <laughs> Ну нічого. Все одно знайшли ж грибочка, знайшли. І комарів знайшли. Грибочки, грибочки. Я думаю, що вони вже всі якісь червиві. <clears throat> Ох, і комарів багато. Треба було Женя брати чим по це.
Так, знайшли ми грибочка. І що? Не червивий навіть. О, це два. Один я зрізала, один Женя. Так, ідемо далі. О! Знайшла галявинку. Ось такі маленькі грибочки. Я думаю, що ти не червивий. А ну. Ніжка трохи червива вже. Чого галявинка? Бо вони маленькі. Он, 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 аж там он, ось тут. Ось захований, ось захований. Зараз будемо дивитися, що це тут за грибочки такі. О, комарики. Так, друзі, що я хочу сказати? Грибочків багато. От реально багато, але вони гнилі. Навіть молоденькі, вони вже гнилі. Але ми знайшли ось таку галявину, їх тут так багато. І зараз отак просто перевіримо. Можливо, якісь і гарненькі. Дивіться, скільки їх тут багато. Ось тут Жень. От там Женька вирізав, каже, нормальні. Та небагато. Так, десь я тут бачила, йшла. Бачила. Там же, де ти різав, їх дуже багато. А, ось. Бачите, гнилі. А там були такі маленькі, і вони вже гнилі. Верніше, не маленькі, молоденькі. Білий такий, видно, що свіженький, і він вже червивий. Ну, як є вже. А комарів дуже багато. Дуже-дуже багато комариків. Йшла, телефон сховала, і тут грибочки. Але що? Вон, дивіться, який він вже гнилий, червивий. І он бачу. Грибів море, але вже вони не годяться. Ось. Ось це вже хтось ходив. Шляпки одні. Зараз ще трошки походимо, можливо, якісь молоденькі знайдемо, гарненькі. Знаєте, щоб хоч трошки було щось. А. О, он, красунчик який. Ну, а що красунчик? Зараз проліземо, подивимося, який цей красунчик гнилий, червивий.
Червивий. Я в раю, дивіться, 1, 2, 3, 4. А тут дивіться, що робиться. Ну, просто краса. Але давайте зараз подивимось, що тут. Гнилий чи не гнилий? А, ні, нормальний наче. Знаєте, багато хто пише оце: ой, не можна рвати гриби. Можна їх що рвати, що зрізати. Саме головне оце отак грибничку прикрити. І все. Ти що, зараз будемо збирати. Відро у Жені, бо Женя там знайшов. Ми не брали. Ну, в машині є, але я кажу, та їх тут немає, то ми й не брали два відра. Так що, але, звісно, обідненько, що вони оце більшість отаких. Але щось зараз <clears throat> навибираємо. Тут ще одна галявинка, он дивіться, які гарненькі. Це Женя тут знайшов. У нас Женя грибник із 3 років. А ну. О, нормальний. Хоч трошки назбираємо. А це такий самий, он дивіться, який. Оп, не годиться. А ти годишся? Чи не годишся? Щось таке якесь. Підгулявший трохи. Не годиться. Фу, отам я ще бачила, зараз треба піти. Так, пішла я від вас, принесла я грибочки. Що там, Женька? Круто? Каже, якби вони не червиві були, да? Угу, ага. Ну що, ми пройшлися. Тут зараз поїдемо трошки далі. Що я хочу сказати? Що гриби, ой, тут є, але вони всі червиві вже. Сухо в лісі, я не знаю, <laughs> чого вони вирішили з'явитися. Так, були ото дощі, але <clears throat> сухо зараз. Так що зараз подивимось далі. Можливо, щось і є. Але комарів багато, щось треба було взяти. Обробити себе чимось. Ну нічого. Ми вирішили поїхати в зовсім інше місце. Тут он такі зарослі. Ну нічого, ми їдемо. Ох, і щось жаркувато. Це, в принципі, ще час є. Це зараз так от, що дощі були, та вони трошки пішли, але сухо, то вони і не будуть. Це, можливо, ще будуть дощі, та туди далі ще щось буде. А зараз якось оце по жарі в лісі не дуже хочеться, але ми сьогодні спробуємо. Тут так вітер дує, так шумно, листя шумить. І що? Вже штучок 5-6 бачила ось парасолька гриб, але вони вже сухі якісь такі. Значить, ми раніше їх не брали, а в тому році чи 2 вже роки беремо. І такі вони смачні, коли їх шляпочку посмажити.
Прогулянка так прогулянка. Але сам процес збирати гриби я полюбляю. А! Що? Яких? Начебто, ну зараз я перевірю, що то. Це добре, що ви знайшли. А я нічого не знайшла. Осиновик, я точно не знаю, але хороший грибочок. Це треба обрізати отак.
А, ось.
Давай.
Масліки. Не червивий.
Клади.
Ну, ось є один черв'ячок.
Та таке щось, ну давай, клади.
Ну, пойдет дома.
Оце обріж, зайчик. Треба, коли грибочки зриваєш, треба там, де ти зрізав, загортати.
А сього жарить? Чи варить?
Ага.
А.
Ну і не що дивись, що це таке? О, диви, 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 диви.
Та не червиві вже, напевно.
Погані, наверное, да?
А.
Це рядовочка якась. Це рядовка, ми так, це тополева рядовка чи свинушки. Не ріж, синок.
Та погані червиві.
Оце в рядочок вони йдуть, значить, що? Це якась рядовочка. Але гарна, така гарна. А ну, зараз ми так подивимось. Що це таке? А ще так, як нас від лісу недалеко заливи, чи що це Дніпра, бо у нас Дніпро недалеко, то ми взяли канали, заливи.
Она.
То ми взяли вудку, і Макс закидає на щучку. Бо кажуть, що тут ловиться щука. Ну, щось ми сьогодні не везучі у нас. Ні грибів, ні щуки. <laughs>
Мені просто один дуже везучий був.
А може, ми її просто не вміємо. Ні, ти колись ловив щуку, приносив додому. Було діло, да?
Угу.
З професіоналом.
Да, я серйозний професіонал.
Ми вдома зібрали ось пів відеречка грибів. Що я хочу сказати? Що черв'яки швидше <laughs> встигають, чим ми збирати грибочки. Вони ось такі, ось дивіться, це ж молоденький, гарненький, і вже у більшості ось таких є черв'ячки. Ну нічого, щось і нам було. А є навіть ось такі, Женя зібрала. Буду зараз перебирати. А є такі, що старенькі, а черв'ячка і немає. Так що будемо зараз передивлятися. Це ж грибів море, але черв'яків більше. Дякую вам за перегляд.